Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. Вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Збройні сили України замовили поставку підкаліберних керованих снарядів «Vulcano» у кількості двісті п'ятдесят п'ять одиниць, що призначені для ведення вогню ІСА калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та мають максимальну дальність стрільби сімдесят кілометрів. Оплачувати поставку таких боєприпасів для Збройних сил України будуть за рахунок бюджету федерального уряду Німеччини та фондів Європейського Союзу. Є багато вказівок, що Збройні сили України отримують саме найсучаснішу версію цього снаряду. Найновіша версія має позначення Vulcano джі ел ар. Програмований підривач та напівактивна лазерна система наведення забезпечує ураження навіть рухомих цілей. Максимальна дальність стрільби із гармати калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, довжиною ствола в п'ятдесят два калібри приблизно сімдесят кілометрів. Сполучені Штати Америки нададуть Україні розвідувальні безпілотники та протирадарні ракети в рамках нового пакета військової допомоги. Про нову безпекову підтримку оголосив Пентагон. У Білому домі дев'ятнадцятого серпня повідомили, що президент Сполучених Штатів Джо Байден підписав новий пакет допомоги для надання Україні додаткового озброєння та військової техніки. У цей пакет на суму сімсот сімдесят п'ять мільйонів доларів входить додаткові боєприпаси для ер ес зе ве «Хаймарс», шістнадцять сто п'ятиміліметрових гаубиць М сто дев'ятнадцять і тридцять шість тисяч сто п'ятиміліметрових артилерійських снарядів до них, п'ятнадцять безпілотних літальних систем «Scan Eagle», сорок броньованих машин «Макс Про», додаткові високошвидкісні протирадіолокаційні ракети «Харм», п'ятдесят броньованих високомобільних колісних машин «Хаммер», тисячу протитанкових систем «Джавелін», дві тисячі протитанкових снарядів, обладнання та системи для розмінування, підривні боєприпаси, тактичні захищені системи зв'язку, прилади нічного бачення, тепловізійні системи, оптика та лазерні далекоміри. Сили оборони України озброюються американськими протитанковими ракетними комплексами бі джі ем сімдесят один ТОУ. Американський важкий протитанковий ракетний комплекс бі джі ем сімдесят один ТОУ є одним з основних пе те ер ка в армії Сполучених Штатів Америки. Він належить до другого покоління і є одним з найбільш розповсюджених протитанкових ракетних комплексів у світі. Знаходиться на озброєнні більш ніж у сорока країнах світу. Наведення керованої протитанкової ракети командне напівавтоматичне. Управління здійснюється оператором через дротовий зв'язок. До прикладу, керована ракета ТОУ два А має тандемну кумулятивну частину, яка здатна пробивати броню товщиною майже дев'ятсот міліметрів за динамічним захистом основних бойових танків. У сучасній версії пе те ер ка має прицільний комплект, що поєднує тепловізійний приціл та лазерний далекомір. Загальна вага всього комплексу дев'яносто три кілограми, дальність ураження цілей до чотирьох кілометрів.
Уряд Німеччини повідомив про передачу Україні трьох додаткових зенітних самохідних установок «Гепард» та одинадцяти бронетранспортерів М сто тринадцять. Про це йдеться на сайті федерального уряду. Зазначається, що Німеччина вже надала п'ятнадцять зенітних самохідних установок «Гепард» та сорок чотири бронетранспортери М сто тринадцять. Бронетранспортери М сто тринадцять – це допомога від Данії. Модернізація бронетехніки відбувається за рахунок Німеччини. Нагадаємо, раніше Німеччина передала Україні дванадцять зенітних самохідних установок «Гепард». Раніше повідомлялося, що загалом Україні мають передати тридцять одиниць «Гепард». Перші зенітні самохідні артилерійські установки прибули до України у липні цього року. Міністр оборони України повідомляв, що до цієї зброї протиповітряної оборони ближньої дії Збройні сили України вже отримали десятки тисяч боєприпасів. Угода про купівлю супутника і доступу до даних сузір'я супутників передбачає, що Україна отримає у власність і сам супутник, і доступ до бази даних. Зазначають, що коли сплине оплачений термін доступу до бази даних, супутник залишиться у повній власності України до закінчення терміну його функціонування на орбіті, як заявили у благодійному фонді Сергія Притули. Власником супутника є Україна, і саме українська сторона визначає, що і коли він знімає, також в якому форматі та спектрі ми отримуємо дані. Тобто ми повністю володіємо, розпоряджаємося і користуємося знімками цього супутника. Передбачена подальша перереєстрація апарату у відповідних реєстрах на Україну. Підкреслюють, що ця процедура може займати певний час, бо потребує дотримання необхідних норм. Також супутник застрахований, якщо з ним щось станеться, компанія має надати ідентичний. Користувачем супутника буде Головне управління розвідки. У фонді додали, що супутник може працювати і вдень, і вночі та за будь-якої погоди. Естонія відправить Україні більше зброї та ще один польовий шпиталь і допоможе з навчанням військових Збройних сил України. У четвер, вісімнадцятого серпня, уряд схвалив ще один пакет військової допомоги Україні. Естонія направить в Україну більше озброєнь, таких як міномети та протитанкові засоби ураження. Окрім того, Естонія планує підтримати навчання українських військовослужбовців, яке ініційоване Великою Британією. Також у співпраці з Німеччиною країна надішле Україні ще один польовий шпиталь. Естонія надала Україні військову допомогу майже на двісті п'ятдесят мільйонів євро, включаючи протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», гаубиці, протитанкові гранатомети, міномети та інше обладнання. Перший гелікоптер медичної евакуації Мі два М один передали військовим Збройних сил України. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації України. Медичний гелікоптер придбали за зібрані на платформі United двадцять чотири кошти небайдужими людьми. Вартість гелікоптера майже двадцять три з половиною мільйона гривень.
Повідомляється, що Мі два М один здатен перевозити двох важкопоранених і трьох лікарів або вантажі вагою до тисячі двохсот кілограмів на відстань до шістсот кілометрів і на швидкості до двохсот кілометрів на годину. Це дозволить оперативно транспортувати тих, для кого кожна хвилина є критичною. На борту гвинтокрила медичне обладнання для першої медичної допомоги під час евакуації. Гелікоптер модернізувало талановите українське виробництво. Рейтингове агентство ес енд пі підвищило довгостроковий і короткостроковий суверенний кредитний рейтинг України в іноземній валюті. Як повідомляє ес енд пі, Україна завершила реструктуризацію своїх зовнішніх боргів. На думку агентства, кредитні ризики України є керованими. Найближчим часом Україна має отримати значну донорську допомогу, яка повинна допомогти задовольнити потреби держави у бюджетному фінансуванні і стабілізувати міжнародні резерви, які значно скоротилися. В Україні намолотили майже двадцять три з половиною мільйона тонн ранніх зернових нового врожаю, зібраних п'ятдесят п'ять відсотків засіяної площі, а це трохи більше шести мільйонів гектар. Аграрії вже намолотили пшениці майже сімнадцять з половиною мільйонів тонн, ячменю майже п'ять з половиною мільйонів тонн зерна, гороху майже двісті сорок чотири тисячі тонн, проса майже вісім тисяч тонн. За останніми даними, пшениці зібрано дев'яносто один відсоток, ячменю дев'яносто шість відсотків, гороху дев'яносто сім відсотків, озимого ріпаку дев'яносто вісім відсотків. Один з заводів України збільшує виробництво азотних добрив. Завод завершив модернізацію промислового обладнання в цехах неконцентрованої азотної кислоти та аміак два. Планові ремонтні роботи стартували двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. В цеху неконцентрованої азотної кислоти завершено капітальний ремонт турбогенераторної установки, а також капітальний ремонт агрегату номер шість потужністю сто двадцять тисяч тонн неконцентрованої азотної кислоти на рік. У цеху аміак два завершився капітальний ремонт агрегату підготовки синтезу газу потужністю понад шістсот п'ятдесят тонн аміаку на добу. Як заявив директор заводу, завантаження ключових цехів і асортимент продукції, що випускається, залежатиме від ціни та доступності газу та від платоспроможного попиту на азотні добрива з боку аграріїв, а також іноземних покупців. Підприємство повністю технічно підготовлено до осіннього сезону. Україна отримала двісті мільйонів євро пільгового кредиту від Італії. Кошти спрямують на заробітну плату освітянам. Про це повідомили у Міністерстві економіки України, як йдеться у повідомленні. Україна отримала двісті мільйонів євро пільгового кредиту від Італійської Республіки. Отримані кошти будуть направлені на забезпечення видатків на заробітну плату педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Згідно з умовами кредитного договору, кошти надаються за нульовою процентною ставкою на п'ятнадцять років з урахуванням пільгового періоду відстрочення погашення кредиту сім з половиною років.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.